Привіт! У цьому відео поговоримо про те, чому дев'яносто дев'ять відсотків пар просто приречені на провал ще з самого початку їх відносин. Розберемо основні помилки, які допускають усі пари без виключення. І найголовніше, розберемось у тому, як налагодити такі відносини, від яких ви будете кайфувати обоє. Одразу хочу сказати, що я не є професійним психологом і не буду розбирати тему побудови міцних відносин з точки зору теоретичної психології. Я хочу поділитися з тобою реальними і практичними порадами, які працюють конкретно у моїх відносинах і роблять їх кращими вже тринадцять років поспіль. Ми часто жартуємо і кажемо, що наші відносини як хороше вино. З кожним роком стають все кращими і кращими. Якщо хочеш і ти такі відносини, тоді обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео і тисни на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше корисних відео, які я вже підготувала для тебе. Я вважаю, що найфатальніша помилка, яку можна допустити у відносинах, це не доглядати за собою. І зараз детально розповім, що я маю на увазі. Давай прямо зараз пригадаємо, що відбувається на самому початку будь-яких відносин. Ми піклуємося про свій зовнішній вигляд, займаємося спортом для того, щоб мати гарне підтягнуте тіло. Купуємо собі гарний одяг і парфуми, ходимо у ресторани на романтичні вечері, ну і в цілому проводимо круто час. Іншими словами, робимо все можливе для того, щоб скласти про себе гарне враження і щоб іншій людині було цікаво проводити з нами час. Але що змінюється, скажімо, через два, п'ять чи десять років спільних відносин? Увесь цей запал кудись зникає. Ми перестаємо за собою доглядати, набираємо по п'ятнадцять-двадцять кілограмів зайвої ваги, ходимо по домі в одному і тому ж одязі декілька років підряд, бо нам ніби так зручно. А про романтичні вечері мова взагалі не йде. Якщо хоча б щось із переліченого вже є у твоїх відносинах, це повинно стати для тебе тривожним дзвіночком. До речі, у мене на каналі тільки науково підтверджена інформація про те, як худнути правильно, швидко і без дієт. Тому якщо у тебе є зайва вага, якої ти хочеш позбутись, обов'язково переходь і дивись інші мої відео. А зараз постав одне дуже важливе питання. Яке враження про тебе складається у твого мужчини? Або якою він тебе пам'ятає, коли йде на роботу? Це образ охайної, культурної, доглянутої та цілеспрямованої особистості, чи людини, яка не доглядає за собою, постійно ходить в одному і тому ж одязі, до того ж з сильним ожирінням. Одразу після цього уяви собі ситуацію. Твій мужчина приходить на роботу, і там йому завжди приділяє увагу симпатична дівчина з гарним підтягнутим тілом, яка завжди гарно одягнена та з ароматними парфумами. І вона починає проявляти знаки уваги до твого мужчини. Тепер подумай відверто, чи зможеш ти із своїми двадцять плюс зайвих кілограмів конкурувати з такою молодою, симпатичною і доглянутою дівчиною? Мужчини, у мене для вас є теж гарні новини. Тому поки що сильно не розслабляйте свої булки. Якщо ти ходиш із п'ятнадцятикілограмовим пивним пузом, випускаєш гази біля своєї дружини і, м'яко кажучи, поводишся як свиня, То уяви собі, що буде, коли твоїй дружині чи дівчині буде робити комплімент якийсь вихований і культурний мачо з підкаченим животом. Який висновок можна і потрібно з цього зробити? Не допускайте у відносинах, що вас затягнула сімейна рутина. Не живіть по шаблонах, до яких ви звикли. Думайте постійно над тим, щоб здивувати одне одного. Поїдьте у якесь нове місто, підіть у новий ресторан, зробіть разом щось таке, чого ви давно або ніколи не робили. Якщо у вас є зайва вага, обов'язково почніть займатися спортом разом. І такі речі потрібно робити дуже часто. Тільки так ви зможете освіжити свої відносини і наповнити їх новими яскравими кольорами. Наступна дуже поширена проблема, яку я дуже часто спостерігаю у відносинах, це те, що люди біжать до різних TikTok та YouTube експертів і просять у них поради щодо того, як налагодити їм відносини, замість того, щоб сісти вдвох і просто обговорити, що кому подобається, а що ні. Повір, ніхто тобі краще не допоможе, як відверте спілкування з твоєю коханою людиною. Ніякий психолог чи блогер не зможе тобі сказати, що саме у вас не так у відносинах і що не влаштовує тебе або твою другу половинку. Це може зробити тільки твоя кохана людина. Тому більше спілкуйтесь і обговорюйте, що вам подобається у відносинах, а що не дуже, і одразу шукайте шляхи вирішення цих проблем. Станьте дипломатами, вчіться постійно комунікувати і домовлятися. Тільки дуже важливо, щоб усі розмови були без критики і звинувачування одне одного. Пам'ятайте про те, що кожна людина унікальна та індивідуальна. Усі ми виховувались у різних сім'ях. Тебе могли виховувати по одному, а твою другу половинку зовсім по-іншому. І те, що тобі здається нормальним, для іншої людини може бути зовсім неприйнятним. Так само і навпаки. Тому якщо твоя кохана людина вчиняє дії, які тобі не подобаються, одразу обговоріть все і ніколи не накопичуйте образи. Бо єдине, до чого вони можуть призвести, це розлучення. Зробіть відверті розмови і обговорювання відносин своїм сімейним правилом. І повір, чим більше ви будете обговорювати спільні проблеми, тим більше шансів на те, що ви круто налагодите відносини. Я не знаю, як YouTube ставиться до обговорення такої теми, тому я буду трохи говорити завуальовано для того, щоб не прийшлося ставити позначку для цього відео вісімнадцять плюс. Дуже фатальною помилкою більшість пар є те, що вони не обговорюють свої інтимні відносини і абсолютно нічого не роблять для їх покращення. Так, на жаль, не працює, і це потрібно терміново виправляти. Інтимні відносини у довготривалих відносинах та і у будь-яких інших відіграють неймовірно важливу роль, тому їх потрібно налагоджувати так само, як і Будь-який інший напрямок. Повір, само по собі не налагодиться. Відносини – це дуже непроста штука, і над ними потрібно працювати двадцять чотири на сім. Але якісна і відверта комунікація і тут приходить нам на допомогу. Не бігайте до різних там блогерів за консультаціями. Поговоріть і розберіться, що вам подобається, що не дуже, а що хотіли би спробувати. А далі експериментуйте, експериментуйте і ще раз експериментуйте. Будьте завжди відкритими до чогось нового. Це і є секрет успішних інтимних відносин. Я дуже сильно надіюсь на те, що тобі сподобалось це відео, і тепер ти точно підпишешся на мій канал. Поставиш лайк цьому відео і натиснеш на дзвіночок. Це дуже сильно допоможе у підтримці цього каналу та україномовного контенту в Ютубі.